Халати та піжами. Літо. Сорту екстра 10 кілограмчиків. Давайте будемо дивитися, що тут знаходиться. Перше буде ось такі гарні штанішки, тут десь L, XL. Ось такі прямого крою. Це у нас буде піжамний комплектик. Ось така буде до нього йти кофтиночка. Далі буде йти ось така кофтиночка, також сердечко. Тут у нас буде йти ось такий халатик. В комплекті він іде з ремішечком, такий гарний шовковий. Наступне це буде ось така йти спальна сорочечка, голубесенька, має розріз на ніжці. Далі ось такі жовтенькі шортики. Так, такі шортики йдуть. Так, це у нас буде також спальна така йде ось така напівпрозора червона з мереживом. Дуже симпатична. Далі це у нас буде йти ось такесенька. Тут просто буде. А, відчепилася шлейчка, треба буде щепити назад. Так, ось такі шортики з сердечками. Угу. Так, це такий рожевий піньюарчик. Ось так, він йде на одну ніжку, на одну ніжку він буде подовжений. Ось такий дуже симпатичний. Далі ось така рожевенька блузочка. Далі і ще одна спальна така сорочечка. Іде вона ось такими ленточками, дуже така ніжна, в квіточки. Далі така буде йти, ось тут є шлейчка, ось так. Ось такий чорний. Далі це у нас буде халатик. Такий під кімоно. Ось так. Ззаду він виглядає з такими пташечками. Думаю, це якісь колібрі. Так, ось такі штанішечки спальні. Понизу у нас тут є ось такі блискітки. Так, ось така сорочечка. Далі будуть у нас ті штанішечки. Такі з квіточками прямого крою, знизу мають гарне мережево. Так, шортики новесенькі, з бірочкою, такі коротесенькі. Тут короткі-короткі. Далі ось така може бути як нічнушечка собі. Далі кофтиночка.
Шортики, також коротенькі. Наступні також у нас будуть ось такі милі шортики. І що це в нас тут? Ось така нічнушечка, сорочечка така. І що це у нас будуть? Ось такі шортики. А для того, щоб замовити такий класний лотик літніх, легесеньких сорочок, халатиків, піжамок, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.